Доброго дня, діти! Дуже рада вас вітати! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за дикими птахами, голубами. Голуби – це птахи, яких можна побачити майже всюду – у парках, на площах, біля будинків. Вони живуть поруч із людьми вже багато років і стали справжніми друзями міста. Спостерігати за голубами цікаво і корисно, особливо для дітей. Голуби – це птахи середнього розміру. У них міцне тіло, кругла голова і короткий дзьоб. Найчастіше ми бачимо голубів сірого кольору з блискучим пір'ячком на шиї, яке може переливатися зеленим і фіолетовим. Але бувають і білі, і чорні, та навіть плямисті голуби. Голуби мають сильні крила і добре літають. Вони можуть злітати високо в небо або кружляти над містом. У місті голуби живуть на дахах, балконах, у нішах будинків і навіть у спеціальних голуб'ятнях. Вони люблять затишні місця, де можна сховатися від дощу і вітру. Іноді голуби будують гнізда прямо під дахами будівель або в кущах. Гніздо голуба просте, воно зроблене з гілочок і травинок. Живуть вони парами. Голуб і голубка разом будують гніздо і виховують пташенят. Голубка відкладає одне-два яйця. Пташенята з'являються приблизно через 2 тижні. Спочатку вони зовсім безпорадні, але швидко ростуть і вчаться літати. Їдять голуби зерно, насіння, хлібні крихти, ягоди. Їм подобається, коли люди їх підгодовують, але треба знати, що годувати голубів слід правильно. Наприклад, їм не можна давати солоні або смажені продукти, бо це шкідливо. Найкраще пшоно, овес, кукурудзяна крупа або крихти чорного хліба. Спостерігаючи за голубами, можна помітити, як вони весело дзьобають зернятка, воркують і підходять один до одного. Діти, коли ви будете спостерігати за голубами, не лякайте птахів, вони можуть злякатися і полетіти, навіть поранитися. Не підходьте надто близько, краще спостерігати здалеку, щоб не турбувати птахів. Не годуйте шкідливою їжею. Будьте терплячим, інколи треба посидіти тихенько кілька хвилин, щоб побачити цікаву поведінку птахів.
Тож спостерігайте за птахами, адже це допомагає вам стати уважним, терплячим, навчитися помічати деталі. Це заспокоює і дарує радість. А я вам кажу до побачення, до нових цікавих зустрічей!